Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє, що 4 квітня 2024 року суддя в місті Атланта підтримав кримінальне обвинувачення проти Трампа, яке стосується його спроб щодо підриву виборів 2020 року в штаті Джорджія, відкинувши аргумент про те, що спроби Трампа скасувати вибори 2020 року були захищені першою поправкою Конституції. Захист не надав і суд не може знайти жодних підтверджень того, що заявлені слова та поведінка є захищеними політичними виступами. Про це зазначив у своєму наказі суддя Вищого суду округу Фултон Скотт Макафі. Станом на зараз суд досі не призначив дату судового процесу над Трампом у вище вказаній справі. Проте, знову ж таки, у своєму наказі Макафі зазначив наступне. Після вільного тлумачення формулювань обвинуваченого висновку на користь штату, як це вимагається на цій досудовій стадії, суд визнає, що вислови та слова відповідачів, як стверджується, були зроблені для сприяння злочинної діяльності та являють собою неправдиві заяви, свідомо чи навмисно зроблені у справах, що входять до юрисдикції державного органу. Ці заяви загрожують ввести в оману та завдати шкоду уряду. Знову ж таки, це зазначається в наказі Макафі. Раніше Макафі відхилив подібні оскарження першої поправки від інших відповідачів у справі, яка стосується підриву виборів Трампом в штаті Джорджія у 2020 році. Адвокати Трампа заявили, що колишній президент та інші обвинувачені не погоджуються з вище вказаним судовим рішенням. У рішенні немає позбавлення можливостей знову висувати свої оскарження у відповідний час після встановлення фактичних даних. Про це заявив адвокат Стів Садов, який захищає, власне, Дональда Трампа. Тому ми знову ж таки констатуємо, що чергова спроба команди Трампа скасувати справу щодо впливу на вибори 2020 року в штаті Джорджія, вона обернулась фіаско, проте Ця команда наголошує, що вони будуть продовжувати розглядати варіанти так в контексті судового процесу, щоб, власне, домагатись цього скасування. Тому далі будемо продовжувати слідкувати за тим, що буде відбуватися у Джорджії в контексті цієї кримінальної справи. Це одна з чотирьох кримінальних справ і майбутніх судових процесів, так, де фігурує Дональд Трамп. Одна справа може стартувати 15 квітня в контексті розгляду, і вона стосується підробки документів Дональдом Трампом та іншими учасниками. І це буде відбуватися в штаті Нью-Йорк. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!